Організаторами проекту виступили Комітет Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, Національна академія медичних наук України та Український видавничий центр «Галактика С». Захід спрямований на підвищення престижу медицини та відзначення кращих лікарів. Цього року до рейтингу потрапили чимало закладів охорони здоров'я, лікувальні та наукові установи і спеціалісти нетрадиційної медицини. Серед них і Олександр Бочковський, заступник Житомирського міського голови та відомий лікар з народної і нетрадиційної медицини.
Я представляю галузь медицини, народна нетрадиційна медицина. сімнадцять років я був обласним позаштатним фахівцем в Житомирській області з народної нетрадиційної медицини. І являюсь дипломованим лікарем і, скажімо так, народна і нетрадиційна медицина – це, мабуть, що поклик життя. Чому? Тому що всі свої кращі роки я віддав саме цій галузі.
На урочисте зібрання приїхали представники медичної галузі із усієї України. Кажуть, це велика честь отримати таку нагороду.
Событие, хорошее событие. Вот, и чтобы сказать, что это что-то такое, ну, нет, но с другой стороны, это признак, э, признак растормаживания со стороны науки, от спячки э, в отношении моей работы. Потому что моя работа заслуживает того, чтобы ее видели, а не, а не, а не.
Тут теж треба бути сучасним, передовим, відображати дизайн отої нашої медицини з його складовими всіма. І організаторська робота, і постачальна робота, і ситуація з кадрами, і ситуація конкретного догляду за хворими, і конкретного витримки всіх тих лікарняних або поліклінічних умов, які потрібні, і обстеження на дільниці, які потрібні, які вимагаються від лікаря, щоб це все було в найкращих традиціях світових і наших вітчизняних. І те, що ми маємо сьогодні, то це якраз сьогодні збори тих людей, які перемогли в цьому конкурсі.
Переможці конкурсу отримали медалі за охорону здоров'я нації, грамоти за вагомий внесок у розвиток іміджу охорони здоров'я України та щорічні видання «Флагмани сучасної медицини».